Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» розпочав серію контрольних матчів. Баскетболісти з Горішніх Плавнів у національній збірній України. Тенісна ліга міст визначила чемпіонку. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». У Горішніх Плавнях триває тренувальний збір каноїстів національної команди України. Людмила Лузан у студії телеканалу ГОК дала інтерв'ю для програми «Про життя».
Ви ж це вирізаєте.
Харків'янки на кортах Горішніх Плавнів визначили переможницю турніру «Ліга міст». Керманич гірників Йован Маркоський провів зі своєю командою перший контрольний матч, як проходив поєдинок друзів «Гірника Спорт» та «Ворскли», а також про виклик до національної команди баскетболіста з Горішніх Плавнів Владислава Семерича. Про це розповідаємо далі у дайджесті. «Гірник-Спорт» розпочав серію контрольних матчів із гри з СК Полтава Ю-19. Першими рахунок у грі відкрили господарі поля. До перерви Артем Вовк реалізував пенальті. Ще в першому таймі полтавська команда встигла зрівняти рахунок, а у другій половині був забитий лише один гол, який дозволив СК Полтава Ю-19 святкувати успіх у матчі із рахунком 2-1. Для нового головного тренера «Гірника Спорт» Йована Маркоські, його помічника Павла Рибенка та гравців, які перебувають у таборі гірників, це була перша перевірка під час тренувань на літніх зборах. Наступну контрольну гру «Гірник-Спорт» проведе у суботу 12 липня. Суперником нашої команди буде «Кривбас Ю-19». Матч пройде на стадіоні спорткомплексу «Юність». Початок о 15:00. Сербський тренер Желько Любенович залишив «Ворсклу» за сімейними обставинами. Саме таке пояснення цього рішення оприлюднила прес-служба полтавського клубу. Ім'я нового головного тренера чоловічої команди «Ворскла» буде оголошено найближчим часом. Відзначимо, що сербський фахівець перебував у Полтаві протягом півмісяця. За цей час команда зіграла два спаринги. Протягом цього часу «Ворсклу» залишила ціла група гравців, яка складала кістяк команди, що виступала в українській прем'єр-лізі. Серед таких гравців і ветерани команди Ігор Пердута та Олександр Скляр. Аматорські футбольні клуби Полтавщини подали заявки для участі у Кубку України. Стартувати у цьому турнірі виявили бажання 5 клубів Полтавської області – Олімпія Савинці, Рокита, Решетилівка, Лубни та Будівельник із Кременчука. Кубкові змагання серед аматорів стартують на початку серпня.
На другому етапі Кубка Дніпра з міні-футболу, що триває у Кременчуці, команда «Срібло-Золото» зіграла у нічию 1-1 із «Мегаспортом» з П'ятихаток. Забитим м'ячем у складі команди з Горішніх Плавнів відзначився Олександр Кисіль. У своїх двох поєдинках «Срібло-Золото» заробила 4 очки і продовжує перебувати на четвертій сходинці. Друзі Ворскли проти друзів Гірника Спорт. Такий товариський матч відбувся минулого уікенду в Горішніх Плавнях на мініфутбольному полі стадіону спорткомплексу «Юність». Поєдинок команд, в якому діяли гравці вікової категорії 40+, завершився перемогою гостей з Полтави із рахунком 4-2. Владислав Семерич, який починав свій шлях у відділенні баскетболу ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів, отримав дебютний виклик до національної збірної України. Вихованець тренера Івана Кравця увійшов до розширеного складу збірної України, яка 14 липня розпочне підготовку до виступу у прекваліфікації чемпіонату світу 2027. Суперниками нашої команди у груповому раунді стануть збірні Швейцарії та Словаччини. У румунському місті Пітешті на чемпіонаті Європи з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років участь в олімпійських дистанціях на 500 метрів взяли Олена Григор'єва та Богдан Резніков, які представляють ДЮСШ номер 3 Горішні Плавні. Серед юніорів дебютант подібних змагань, вихованець тренера Олега Підклади Богдан Резніков виступав у байдарці четвірці. Тут український квартет став шостим. Олена Григор'єва, тренером якої є Дмитро Пазухін, у байдарці двійці серед молоді стала 13-ю. Прагнули дістатися національного фіналу та вибороти путівку до Об'єднаних Арабських Еміратів. На турнірі у Києві з баскетболу 3х3 такі цілі були у представників двох команд «Ріко Баскет» та «Феррекспо Баскет». Докладно про участь баскетболістів з Горішніх Плавнів у турнірі далі у сюжеті. На майданчику ЗОШ номер 3 відбувається товариський матч з баскетболу 3х3. Серед учасників цього поєдинку є й ті, хто повернувся з Києва та у складах команд Феррекспо Ріко та Ріко Баскет взяли участь у масштабному турнірі Red Bull Half Court Ukraine. Він зібрав 128 команд.
Так, в нас було дві команди. Одна команда, ми, оскільки працюємо на Феррекспо, в нас була основа команди Феррекспо, ми грали Ріко Феррекспо Баскет, інша команда називалася просто Ріко Баскет. І достойно виступили, достойно з'їздили, отримали незабутні враження, незабутній досвід і наступного разу побачили свої помилки, будемо над ними працювати. Це перше командна співпраця, друге – це фізична підготовка і третє – це дальній кидок, оскільки в цьому виду спорту панує Перевага в тих команд, які попадають в дальні кидки. І на цьому чемпіонаті, що не дивно, була дві точки на площадці, де можна було забити три очки. А взагалі кожне попадання вважалося як одне очко. Тому ті, хто попадав в три очка, зразу мали незабутню перевагу. І хто набирав перше за іншу команду 21 очко, вони автоматично виігрували гру. І фінал, що мені запам'ятався, це те, що всі команди не лізли і тісно не взаємодіяли між собою, а брали перевагу на дальній дистанції, розбивали площадку і суперників по діагоналі на трьохочковій, і тим самим незабутня ця трьохочковий кидок, який просто завершив гру фінально. І наша команда з Дніпра вибралась в фінал і тепер буде грати на міжнародному чемпіонаті 3х3.
Учасником турніру став і досвідчений гравець, ініціатор створення баскетбольних команд в Горішніх Плавнях Роман Мелетич, керівник міжнародного спортивного клубу «Ріко».
Одна команда Ріко Баскет потрапила у друге коло на наступний день, пройшли до 1/32. І ми, Феррекспо, де я теж грав, команда, ну, на першому крузі одна перемога, дві поразки, і ми не пройшли далі. Рівень турніру був такий різноманітний, тому що гравці були, які грали і в суперлізі, і гравці, які, ну, зараз грають в вищій лізі. Були і аматори, були і такі хлопці, які займаються в спортивних секціях, приймають участь у студентській лізі. Тому тут трошки вдача була, кому яка команда, ну, в жеребйовки попаде, так як команд багато, і дійсно це, ну, було важливо. Тому, ну, це спорт, кому як повезло, і радий, що, ну, ми в тому році в одній команді були представлені на цьому турнірі, а в цьому році двома командами. І одна команда вистрілила, як кажуть, тому я рад, і, ну, це говорить за те, що баскетбол в нашому місті живе і не тільки, як кажуть, виживає, а ще й, ну, процвітає, можна сказати.
Участь у одному із наймасштабніших турнірів за всю історію баскетболу 3х3 в Україні дозволила баскетболістам із Горішніх Плавнів набути досвіду та отримати незабутні враження від участі у змаганні. За команду «Ріко Баскет» виступав Данило Дятлов.
Наша команда змогла пройти в одну 32-гу. Тобто в перший день ми вийшли з групи, отримали дві перемоги. І на другий день вже була гра в плей-оффі на виліт. Тобто одну програв та вже їдеш додому. Ми першу гру виграли з рахунком 13-3. А другу гру ми попалися проти гравців. Один був з Суперліги, другий з вищої ліги був.
Зіграли ми 7-9. Трошки нам не хватило до перемоги. Також у нас була команда з трьох людей. Може бути зареєстрована до чотирьох. І ми, щоб усилитись на другий день, знайшли через знайомих знайомих ще одного гравця і гарно усилились на другий день. То і показали такий гарний результат.
Заключний матч Ріко Баскет провела з командою Тічерс, де у баскетболістів Горішніх Плавнів були шанси пройти далі, але цього разу пощастило супернику. Данило Дятлов згадує той матч та розповідає про рівень суперників.
Я знаю, що один ігрок точно з Київ-Баскету з команди, мабуть, з самого Києва. Ще одного хлопці мої впізнали, а я не знаю, звідки він, хто він. Ця команда пройшла в 1/8, тобто у восьмірку фіналістів війшли, які будуть грати далі на фіналі самому.
Не жалкую, що поїхав, що не вдалося там здобути фінал, дістатися.
Перш за все, це опит, який неможливо отримати, граючи між собою. Це гравці іншого рівня. І, звісно, головне було отримати опит. Не жалію так точно.
Ну і тепер є бажання ще поїхати, так?
Звісно. Ще буде турнір ось 13 числа, але, мабуть, не буде можливості, але також хотілося б поїхати. Там будуть також гравці серйозного рівню. І, мабуть, це буде проводитись кожен рік. Тобто на наступний рік ми також збираємось поїхати.
Про рішення взяти участь у турнірі розповів і учасник команди Феррекспо Ріко Володимир Колода.
Тут дуже багато аспектів. Перше – це підтримка і розвиток спорту баскетболу в нашому місті, оскільки це найкращий турнір 3х3, який проводиться на теренах нашої держави, і в цьому році він мав найбільшу кількість гравців під час повномасштабного вторгнення, то навіть з Горішніх Плавнів, на відміну від минулого разу, приїхало дві команди. І ну, можна сказати, що дуже доволі непогано зіграли, оскільки одна команда пройшла в 1/32, а ми на чолі з нашої команди ми не змогли вибитись, оскільки там, можна сказати, пробилися команди, які грають в 1/8, ну, добилися 1/8 і пройшли у фінал, який відбудеться там Наступного разу. Взагалі, турнір чим запам'ятався, тим, що він феєричний, проводиться в такому чудовому Голосіївському парку, це Національний парк Києва, де урбан парк, тобто місцевий, там багато майданчиків, багато вболівальників. Сама гра була дуже така феєрична. Ми поринулись зовсім інший світ, де панував баскетбол, навіть повітря було пропитано цим незабутнім дійством спорту по баскетболу.
Подібні виїзди на змагання сприяють його учасникам не тільки підвищенню майстерності, а й дозволяють побачити міста, де проводяться турніри, поширити зв'язки та зустріти знайомих.
Я багато друзів зустрів, з якими навчався, з якими грав. Це для мене було дуже, ну, приємно. Багатьох я не бачив доволі давно. А хлопцям молодим нашим, вони перший раз були в Києві і було дуже цікаво. Добре, що, ну, баскетбол дає можливість подорожувати і побачити міста. Хлопці, ну, були дуже, ну, так вражені, велике місто. Я їх трошки екскурсію їм зробив, потім ми, ну, грали, багато команд, все на високому рівні. Тому я задоволений, це така у цьому сезоні в нашому, ну, таке свято, остання крапка завершення сезону 2024-2025. Він для нас був самий такий урожайний у цьому році, як на рівні області, так і багато приймали участь у турнірах, які ми проводили у нас у місті, і виїжджали у різні міста. А вже хлопці побачили, що там буде турнір в Києві на цих вихідних. Вже хочуть, я не знаю, ну, я не поїду, але якщо зберуться, то можуть прийняти участь. І через 2 неділі буде також турнір USL 3х3. Ну, там вже можна зіграти. Хоч я і у відпустці, але не відпускає мене баскетбол. Тому цей сезон дуже яскравий і, ну, я задоволений.
Роман Мелетич підбив підсумки поточного баскетбольного сезону у Горішніх Плавнях.
Дуже вдячний всім хлопцям, які ходять на тренування, які приймають участь у змаганнях і, ну, віддаються цьому дуже серйозно. Також подякувати, ну, профспілковому комітету комбіната, директору п'ятій школі, які, ну, надають можливість майданчики займатися нам. І, ну, Мелетич Фемілі, які є основним двигателем цього, ну, баскетбольного руху в місті.
Участь у турнірі 3х3 надихнула прихильників баскетболу з Горішніх Плавнів частіше брати участь у виїзних змаганнях та обов'язково вийти на майданчик наймасштабнішого турніру з баскетболу 3х3 в Україні і наступного року.
У Горішніх Плавнях визначилася переможниця серед дівчат у тенісному турнірі «Ліга міст» серед представниць Харкова у віковій категорії до 14 років. Як грали тенісистки у вирішальному матчі на ґрунтових кортах ДЮСШ номер 1, дивіться далі. Турнір «Ліга міст» – це регіональний тур, який запровадила Федерація тенісу України. Учасниці та учасники були розділені за територіальним принципом. Змагання вийшло тривалим, адже не завжди тенісистки з одного регіону мали можливість зустрітися на турнірах. У Горішніх Плавнях відбувся заключний матч турніру Ліги міст, де найкращих визначали дівчата віком до 14 років з Харківської та Полтавської областей. Усього у турнірі участь брали 8 учасниць.
Цей турнір був харківський, це була Харківська ліга, і були діти з Харкова та з Полтави, щоб грали разом між собою та тренувалися. Багато людей не хотіли грати в Харкові, тому говорили, що там моторошно, та всі хотіли грати в Полтаві. Але ми все-таки зіграли.
У заключному поєдинку турніру зустрілися дві представниці Харкова – лідерка таблиці Марія Румянцева та Варвара Любенко, яка у випадку успіху у цьому матчі мала шанс переміститися на першу сходинку та стати переможницею турніру. Втім, протягом поєдинку ініціативою володіла Марія Румянцева, яка виграла зустріч із рахунком 6-3, 6-4 та стала переможницею турніру Ліги міст серед представниць Харківської та Полтавської областей. Варвара Любенко посіла у підсумку третє місце.
Як ти на матч налаштовувалася? Маша фаворитка, але все ж таки ось ти такий бій дала.
Я з нею зіграла і вже по цьому строїла тактику, як там грала з нею минулий разі.
Важкий був матч чи ні?
Важкий.
Що було найбільш важке?
Коли було багато разів рівно, то більш-менш не зрозуміло, хто візьме гейм. В мене майже все виходило.
Да, і ти так, м'ячі були непогані, і ось що в кінці, наприкінці не вдалося кожного сету. Можливо було переломити хід?
Можливо.
Що найбільше вдавалося, розкажи.
Найбільше вдавалося косі робити діагональ.
Таким чином, усю призову трійку у турнірі склали харків'янки. Переможниця турніру Марія Румянцева отримала до свого рейтингу 40 очок. Друге місце посіла Евеліна Калашник, яка заробила у турнірі 30 очок. І 20 залікових балів до свого рейтингу додала Варвара Любенко. У Горішніх Плавнях триває тренувальний збір каноїстів національної команди України. Хто приїхав на підготовку та до яких змагань набирають фізичну форму веслувальники, дивіться далі.
Тренувальний збір каноїстів команди України перетнув екватор. Під керівництвом тренера національної команди, президента веслувального клубу «Гірник» Миколи Мацапури у Горішніх Плавнях тренуються 6 спортсменів. Це Ігор Новак з Горішніх Плавнів та Юрій Вандюк з Ковеля, а також чоловіча четвірка. Разом із львів'янином Віталієм Вергелесом та Андрієм Рибачком з Ковеля до її складу увійшли веслувальники Горішніх Плавнів Тарас Мазовський і Тарас Міщук. Цей квартет має боротися за медалі чемпіонату України та здобуватиме там путівку на світову першість. Такі завдання веслувальникам ставить Микола Мацапура.
Це каноє четвірка тут, ну це не олімпійська дистанція, яка виграла Кубок світу у Польщі Познані. От, і буде та четвірка готуватись буде на чемпіонат України, і я надіюся, на чемпіонат світу. А також буде каноє двійки, тут дві каное двійки, які будуть претендувати на чемпіонаті України на перше місце для того, щоб йти олімпійську дистанцію каное двійку 500 метрів.
30-річний Тарас Міщук підходить до чемпіонату України в Умані у гарній фізичній формі. Каноїста лякають лише цифри. У віці 30 років для когось тільки початок, запевнили ми спортсмена.
Я розумію, мені це всі говорять, але коли ти доходиш до цієї цифри, я не знаю, емоції не дуже гарні. Тобто я ще ніби відчуваю себе молодим, але вже от 30 років відчувається досить серйозна, солідна цифра. От, тому, ну, але настрой чудовий, почуваюся взагалі супер, я не знаю, фізичні кондиції гарні, тобто, ну, все супер, готуємося. Головне в гарній формі підійти до змагання, там, дасть Бог, все буде добре.
Угу. Ну, 30 – це не 40, можна заспокоїтися.
Так, ну, мені здається, і в 40 буде не так страшно, як в 30.
В Умані Тарас Міщук виступатиме у кількох видах програми, у тому числі у каное двійці разом із новим партнером Ігорем Новаком. На тренуванні цей веслувальник перебував у майці збірної Мексики, яку отримав в обмін на свою футболку на одному із змагань. Також у каное двійці в Умані разом виступатимуть Тарас Мазовський з Горішніх Плавнів та Андрій Рибачок із Ковеля. Цього тижня у Горішніх Плавнях сформувалася ще одна двійка каноїстів.
І ще двійка буквально вчора появилась, приїхав з Умані, приїхав спортсмен Барсук Павел і буде готовий двійку з Юрієм Ватюком з Ковеля. Вони теж сьогодні і вчора катали. Хлопець приїхав на 3-4 дня і потім поїде він до свій аеропорт, приїхав туди для того, щоб пробувати двійку. І дуже, ну, я так думаю, що будуть конкурентоспособні і на чемпіонаті України боротися за перше місце.
Юрій Вандюк та Павло Борсук чудово працювали разом і протягом тренування перебували у гарному настрої.
Хороше підготовче тренування. Готуємося до чемпіонату України з Павлом. Павло заряджений на успіх. Каже, що будемо показувати, що ми натренували.
Ну а там гонка покаже.
Підготовка проходить прекрасно. Човен їде потужно, тому все буде добре.
У чоловічій компанії каноїстів тренуватися збиралася Людмила Лузан, але більшу частину збору вона пропустила через хворобу.
На сьогодні на воду не ходить, вона заболіла і після чемпіонату Європи дуже заболіла, якась епілепсія в неї. От, а от вона поки не ходить. От, ходить, вже 2 дня ходить в спортзал, тренажерний зал і на рівниця наша. Я думаю, що завтра, післязавтра вже ми вийдемо на воду.
Людмила Лузан завдяки гарним виступам на чемпіонаті Європи в чеському Рачице вже має путівку на світову першість, тож цілеспрямовано готуватися до чемпіонату України в Умані не буде. Разом із тренером Миколою Мацапурою Людмила зосередиться на підготовці до чемпіонату світу. Для багатьох інших веслувальників, які приїдуть в Умань, на національній першості відбуватиметься відбір на чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. Він відбудеться у серпні в італійському Мілані. Каноїсти збірної України проводять тренувальний збір під керівництвом Миколи Мацапури, який у рубриці «Топ-коментар» висловився про умови проведення збору та деякі неприємні випадки під час тренувань. Про враження від тренувального збору у Горішніх Плавнях ми поцікавилися у заслуженого тренера України Миколи Мацапури під час одного з тренувань.
Збір проходить, на мою думку, дуже непогано. Гарне питання. Ми знайшли в городі столове, готелі. Дуже нам на зустріч пішли готелі, хороші номера з кондиціонерами при такій температурі жарі. От, на Хвокі зал штанги нам предоставили. А також невеличкий зал у нас на яхт-клубі є. От, хлопці дуже задоволені, і нравиться їм тут тренуватись, готуватись, і тихо, спокійно. От, ну, сиренить, звісно, кожен день почти, це не без цього. Ну, куди діватися? Рашисти є рашисти, у них в голові порядка немає, ну що зробиш? От. Ну, єдине, що можу сказати, дуже, дуже, дуже погано. Одне, це вчора ми проводили тренування, дуже така тяжка тренування була, от, можна сказати, контрольна тренування, така інтервальна, сильно, сильно важка. От, і нам дуже помішали працювати от ці наші відпочиваючі, не які купаються, а ті, які на вірьовці катаються на водних лижах. От, даже один отрезок ішли, і чуть один хлопець, який катався, і вони на цій вірьовці катаються, і нашого спортсмена, спортсмен зі Львова, заслужений мастер спорту, неоднократний чемпіон і призер світу, Європи. От, буквально за пів метра, за метр, де він кинув вірьовку і остановився, не переїхав його. А так би 100% була травма, а то й, може бути, якийсь нещасний випадок був. Ну, на сьогодні наші діти школи ДЮСШ От, і навіть ми, спортсмени всі, ми вже на Барбару постійно заїжджаємо. Ходимо по заливчикам, напроти профілакторія, два заливчика, один маленький, тут метрів 300, другий метр 600. Отут тренуємося, тому що на Барбарі устраивають вот эти вот показові виступи. Я планував збір і зараз в липні і в серпні провести в Горішніх Плавнях. От. Ну а на зараз, буквально вчора я порішав, уже вечором дзвонив уже в Київ, і я переношу збор на Конча-Заспу, тому що тут проводить збір небезопасно. Я не можу ризикувати спортсменами і не можу підставляти їх, не дай Бог, якийсь нещасний случай. Тому будемо їхати в Конча-Заспу і тренуватись 25 кілометрів їздити до Обухова. На машинах будемо їздити туди і будемо там на воду ходити. Другого виходу немає, за границю у нас грошей немає поїхати збір провести. От, у міністерстві немає грошей. Так що будемо десь у других місцях знаходити місця, будемо тренуватись там. Як воно буде, як підготовка пройде, ну, я вважаю, трошки хуже буде, але виходу немає.
Триразова призерка Олімпіади у студії телеканалу ГОК. Каноїстка Людмила Лузан під час тренувального збору у Горішніх Плавнях знайшла час та взяла участь у запису програми про життя, що виходить в ефірі телеканалу ГОК. Про враження спортсменки після телевізійного інтерв'ю дізнаєтесь далі. Приймати таких гостей – це завжди приємно та хвилююче. До зйомки з Людмилою Лузан на телеканалі ГОК тривала ретельна підготовка знімальної групи. Нарешті гостя вже в студії, а перед нею авторка програми Лілія Петрович. Останні приготування, вже відбулося знайомство та перше спілкування Людмили Лузан з ведучою та з усіма учасниками зйомки. Посмішки на обличчях говорять про те, що розмова пройде легко та спільна мова буде знайдена від першого питання. Запис інтерв'ю тривав майже годину, після якого враженнями від візиту на телеканалі ГОК поділилася лідерка збірної України з веслування на байдарках і каное, триразова призерка Олімпіади Людмила Лузан.
Враження дуже хороші, я трішки переживала, думала, що, можливо, щось піде не так, але співведуча була дуже хороша, мені було легко з нею спілкуватися, тому мені сподобалося, враження тільки хороші. Дякую, що запросили мене, поспілкувалися, тому я дуже рада цій можливості.
Ну, це дуже виснажливо було, чи не так, як на тренуванні?
Ну, чесно скажу, для мене тренування, змагання легше, чим говорити, розказувати про життя. Але, скажу, розмова пройшла гарно, мені сподобалось.
Людмила Лузан розповіла про теми, що обговорювалися під час інтерв'ю.
Почали про те, як я почала займатися спортом, про моє дитинство, становлення до того, як я прийшла до веслування, мої результати, перші успіхи. Також обговорили різні перемоги, моменти в житті. Було цікаво. Не було неочікуваних питань, мені все сподобалося, дійсно плавно йшли По моєму життю, відповідала, як є, тому бесіда пройшла легко.
Після запису інтерв'ю з триразовою призеркою Олімпіади Людмилою Лузан ведуча програми про життя Лілія Петрович поділилася враженнями від спілкування.
Насправді дуже приємна дівчина. Я ніколи так з нею не спілкувалася, лише бачила по нашому місту інколи так один-два рази і в твоїх сюжетах. Розмова була дуже приємна. Людмила дуже відкрита людина виявилася, хоча й вона сказала, що вона інтровертка. Я насправді також інтроверт у більшості, ну, по життю. І якось я думала, що нам буде складніше, але було, ну, дуже легко. Тим паче, що якщо говорити про те, що яка була підготовка до цього інтерв'ю, вона була довгою, бо ми дуже довго домовлялися з Людмилою, у неї дуже мало часу, але врешті-решт це відбулося нарешті, і якось воно так все легко пройшло, ну, було приємно.
Ну, вона тут інша була, ніж на човні, там ти її бачила в сюжетах, там на відео.
Ні, певно, що вона, ну, просто приємна людина. Вона і там приємна, і тут приємна.
Година спілкування Людмили Лузан та Лілії Петрович під час запису інтерв'ю промайнула непомітно. Розмову із олімпійською призеркою чекайте в ефірі телеканалу ГОК у випуску програми про життя. На цьому все. Бажаємо вам спокою, сил та витримки. Надихаємось на власні здобутки кожного дня успіхами наших спортсменів. Про них ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові!